Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. Фабрика іграшок Playtime Corporation була сеттингом Poppy Playtime та основним напрямом її історії. Але цілком можливо, що гравці залишать її у третій главі. У майбутньому третьому розділі Poppy Playtime гравці, можливо, залишать фабрику іграшок Playtime Corporation, яка служила місцем дії останніх двох ігор. Ця фабрика виробляла таких, як Хагі-Вагі та Мамка Довгі Ноги, перетворюючи людей на іграшки. Хоча те, як компанія Playtime Corporation від Poppy Playtime робить це, поки залишається загадкою. Розробник Mob Games в даний час прагне розпливчастого вікна випуску Poppy Playtime Chapter три в дві тисячі двадцять третьому році, тому невідомо, коли фанати дізнаються, підуть вони чи ні. Фабрика іграшок Playtime Corporation вперше відкрилась у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Вона була заснована Еліотом Людвігом, який зробив багато успішних іграшок за допомогою голови компанії з інновації Лейте П'єр. На перший погляд, це була не більше, ніж звичайна компанія з виробництва іграшок, яка виробляла високотехнологічні іграшки, такі як Poppy Playtime, які були досить розумні, щоб насправді підтримувати розмову з дитиною. Насправді, Людвіг і П'єр проводили жахливі експерименти над мимовільними піддослідними людьми, щоб перетворити їх на монстрів, яких гравці бачать у другому та першому розділах Poppy Playtime. Приблизно за десять років до події першої глави усі співробітники фабрики таємниче зникли, а вона закрилася на невизначений термін. Наприкінці другої глави «Час гри з Попі» персонаж гравця намагається покинути фабрику, але замість цього Попі відправляє його в іншу частину. І він зазнає аварії на шляху. Останнє, що вони бачать перед тим, як знепритомніти, це знак, що вказує на область під назвою Playsair, яку показують як декорації третьої глави. Тизер-трейлер, випущений Mob Games, показав, що саме тут були розміщені діти, які брали участь у програмі усиновлення Playtime Corporation. Документи у другому розділі також показують, що ці діти були піддослідними, які використовувалися для створення жахливих іграшок. При цьому може здатися, що персонаж гравця наближається до виявлення джерела експериментів і, ймовірно, його знищення. Ігровий час Попі може закінчитися після третьої глави, якщо це так, або принаймні почати нову сюжетну арку. Важко сказати, чи буде нова історія також пов'язана з відходом із заводу та використанням іншого налаштування, і обидва варіанти мають свої плюси та мінуси. Одним із плюсів відходу із Playtime Corporation у майбутніх розділах Poppy Playtime є те, що це може завершити історію заводу. Якщо він використовується занадто довго, фабрика може стати повторюваною і застарілою як сеттинг, так і як сюжетний движок.
Залишаючи та використовуючи нове місце, гра може освіжитися та стати більш захоплюючою, ніж якби персонаж гравця постійно залишався у пастці всередині Playtime Corporation. Гравці також можуть побачити більше світу та впливу компанії на нього, а також темні секрети та нових монстрів, яких Poppy Playtime не представила б інакше. Деякі з мінусів відходу з фабрики – це ризик зменшити страхи майбутніх глав в Poppy Playtime. Монстри можуть бути в центрі уваги серії жахів, але атмосфера та моторошне оточення, які надає фабрика, також відіграють свою роль. Хоча існує безліч інших моторошних і тривожних локацій, які можна було б використовувати в серіалі, жодна з них не може так підходити для жахливих іграшок, як фабрика, на якій вони були створені, або загалом так само гарна. Poppy Playtime також має глибокі приховані знання, які можна знайти майже в кожному закутку Playtime Corporation, і інший сеттинг може бути не в змозі донести його так само ефективно. Можна з упевненістю припустити, що гравці зрештою покинуть Playtime Corporation в якийсь момент Poppy Playtime, навіть якщо це не відбувається до кінця серії. Єдина інша можливість, здається, полягає в тому, що персонаж гравця Poppy Playtime стає іграшкою або вмирає. І жоден із них не звучить як задовільний фінал для головного героя. Ґрунтуючись на тому, наскільки близько до джерела іграшок монстрів наближається серіал, здається, що в кінці третього розділу Poppy Playtime, можливо в четвертому, залежно від того, що лежить в Playsair, персонаж гравця нарешті втече, і будь-які подальші записи будуть переміщені на нове місце.
На цьому я закінчу. Отже, не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти мені підписочку і натиснути на дзвіночок. Па-па!